Всім доброго ранку. Перегнала на поле корівок. У нас уже, мабуть, третій чи четвертий день дощ. Сапувати не можна, сіно косить не можна. Стою під березою, щоб не так капало. Зранку теж дощ. Наділа навіть капюшон. Пригнала я одну корівку, друга в мене корівка стоїть вдома. Мабуть, скоро буде телятко. Трохи добавиться роботи. Я майже все посапувала. Сіна ми майже накосили. В принципі, навіть як навіть не вийде косити, то вже, я думаю, на зиму хватить. У нас є невеличкі запаси з прошлого року. Я думаю, що должно хватить. Але у нас іще не кошено. Зараз скажу двадцять, тридцять і двадцять п'ять соток. Ну, в общем, багато. Треба обов'язково косити, щоб наступний рік була гарна трава. Як кажуть, рік на рік не приходиться. Дивіться, яке в нас небо. Я так, дівчата, замерзла да намокла, приїхала від корів, що залізла під ковдру і грілась. Капець. У нас вітер і всього плюс дванадцять тепла. Але дуже-дуже мокро і сьогодні, мабуть, сапувати не буду. Залишилась у мене тут така грядочка, не розбери і сам, що тут. Тут зійшло декілька гурків, тобто огірків. Потім я посадила капусточку. І цю грядочку треба буде срочно перебити. Перчик ще в мене тут досаджувала. Перевезли мені, були два десятки. І цибулька теж недохожена. І осипать оці помідорки. Я трохи пройшла, але дощик, дощик, дощик. І бурачок. Начала тільки один рядочок. Морквочку пройшла, прорідила, цибульку теж, перчик рядочок такий гарнючий, гурочки. Покажу кавуни. Це я сіяла, такий вроді би густоватий рядок, але хай буде. А це в мене Із стаканчиків, із розсади. Теж понабирались уже. Мої помідорки, яких посадила трохи пізніше, шістдесят штук. Ну, хто мене дивиться, той пам'ятає. І морквиця ще в мене одна грядка. Я її прорвала. Може, ще й не повністю, але я потім проходжу і ще прориваю, корові скормлю. А це насадила, я говорила в прошлому відео, вмісто капусти помідорки тут. Поприймалися. Ну, понятно, що дощик. Любуюсь. Нічого, залишилось роботи на півдня. Горох гарний, мо деяке зіллячко є, але сюди вже не влізеш. Картопелька починає цвісти. Нарешті, дівчата, це мій кермек. Частина тут, частина на другій клумбі. Півгорода чорнобривців, астрочки. Все, що тільки можна. Ще лишився салат. Укроп. Прополола я його. І учора дуже навіть непогано продала. Лишила собі трошки, щоб ріс на зонтики, тобто закривати помідори і огірки. Що я вирішила? Я, мабуть, всі ці корні повириваю, і так як погода гарна, посію ще. І теж накрию агроволокном. Не знаю, правильно, неправильно, але я так запланувала. Єдина яблуня, на якій є яблука. Одне, два і три. Зовсім у цьому році немає яблук. Це молоденька. Цікаво, що то за яблуко таке. Троянди повеселіли. Ну такі були з весни не дуже. Я ще попирскала від тлі. Уже скоро будуть цвісти. Клумбочка в мене трохи заросла, але вже сальвія цвіте. Бутон троянди. Дивіться, як погарнішала Як же воно називається? Вічно зелений кущ. Ой, дівчата, що хотіла ж похвалитися. У мене в цьому році, мабуть, перший раз буде юка цвісти. Я її пересаджувала разів п'ять. І все вона в мене не росла, не цвіла, тобто. А тут два кущі і дві квітки. Лілії на підході. І ще у мене є гібіскус, але я ні разу не бачила, щоб він цвів. Мабуть, років п'ять йому вже. У мене прийшла подруга. Ми з нею вчора були на калимі. Скоро буде малинка. Надюш, я тут. Я в саду. Лена ходить по городу. Щас експерт подруга мені розкаже, чи треба з кукурузою щось робити, чи ні.
Що робити?
Сказала, що все хорошо.
Ну да, це, це нормально.
Да? Дівчата, капець. Знайшла яблуню з яблуками. Якісь такі інтересні. Надя, вона не дичка це, ні?
Що?
Не дичка ж це? Ми ж в прошлому році їли, наче.
Я не
Ха-ха-ха. Ну, йдемо до кукурудзи.
буряк
Скажи, буряк, як яєчко на Пасху.
Все нормально тут.
Я щось думаю, що її взагалі не треба трогати. Може, навіть і пирскати не треба. Скажи.
Та плоских небагато вже.
Плоскуші нема. Видно, плоскуша з прошлого року подохла. А тільки лобода. Нічого, я думаю, ми з бабою, як трошки погода стане, так ото прополоть. А дивись, гарбуз уже. По-моєму, і гарбузу не треба. Сашко бороною проходив.
Ждеш краю. Баба заберу воду дощ.
Е, по-моєму, гарно. Да. Мабуть, дівчата, на цьому все. Розочки почали вже цвісти, Надя каже. Ну, ви бачили. Дякую за перегляд. До зустрічі.
Опа-па.
Всім миру та добра.